Як додати товар до категорії чи підкатегорії? І чи можна один товар додавати до кількох категорій і підкатегорій? Звичайно, можна, і це потрібно зробити, тому що це працює як наче фільтр. Як додавати товари? Переходимо в розділ «Товари», «Усі товари», відкривається сторіночка. І тут ми можемо бачити колоночку категорії. Наприклад, ось G S M-модуль у нас просто доданий в аксесуари, а ми через властивості можемо додати його, якщо у нас така категорія є. Ну, хай буде модуль, не знаю. Я, чесно кажучи, не дуже розбираюся в цих технічних нюансах саме цієї техніки. Хай, хай, хай буде модуль. Е, додали, оновили. Додавати можна в декілька категорій, підкатегорій. Ніякого обмеження тут немає. І так само можна додавати в категорії і підкатегорії товари під час їх створення. Щоб це зробити, ви просто створюєте товар, додати товар, як завжди все це робите. Я натисну редагувати, щоб просто показати вам, де це знаходиться. Ось у нас категорії, підкатегорії, і тут ви все можете додавати. Нічого складного в цьому немає. Все робиться просто, зрозуміло. І одразу ж тоді товар з обраною категорією з'являється на сторіночці. От R F I D, R F I D брелок ми додали, і у нас з'явилася така категорія. Ось.